Доброго дня, шановні підписники. Ось у нас зараз так сонце світить, димка легка. Ну, не легка, досить така, але сонце світить прямо. Зараз пів дев'ятої. В цей час різно направлені панелі зараз видають один ампер. Іде заряд на акумулятор. Ну, акумулятор через ніч ще додатково заряджався, бо я вчора вечором його використовував. Відповідно, до десь з восьмої години до одинадцятої я собі дивився, підключав телевізор. Е, ну, будемо так казати, в цілях експерименту і в цілях економії електроенергії. А через ніч акумулятор заряджався. Так, ну і що? І зараз ми будемо, як ось ви бачите, я підключив зараз акумулятор. Тут ви не дивіться, тут, значить так, вольтметр підключений. Підключив я зараз, так як я і казав, попробую все-таки от на мінус дав плюс. Плюс в розрив дав збірку ось таких лампочок. Якщо ви бачите, ось. Бачите, червоний дріт іде сюди. Збірку. З'єднав дві лампочки автомобільні. Ну і сюди на плюс, відповідно, ось бачите, на плюс подав мінус. І на зарядний пристрій. Зараз він вимкнений. І будемо включати. Верніше, він вимкнений, але дуже на маленькому тому стоїть, щоб це. І зараз будемо, попробую так короткочасно, ну не короткочасно, трошки включити е, цей переплюсовку. Так, ось ми зараз дали, дав я йому на максимум поки що. Ось шість, майже шість ампер, десять і вісім вольт. Тут дві лампочки світяться. Ось хочу показати. Зараз можна одну, але мене просто вони зараз з'єднані, так, то я поки що їх використаю так. Ну і зараз переплюсовка, якщо ви бачите, от показує мультиметр зараз. Я йому дам трошечки, хай він попрацює у вигляді експерименту, а потім повернемо його в зворотнє положення на, переп... ну, на, на, звичайно, на плюс-мінус, так як має бути на акумуляторі. Що скажу, зранку я вже заміряв е, ті, щільність електроліту у баночках. Значить, на, при навантаженні двадцяти шести вольтах на ранок показувало нуль двадцять шість ватт ватної лампочки, показувало нуль дванадцять нуль тринадцять вольта. При тому навантаженні, що залишалось на акумуляторі. Ну, я вже не чекав, бо то ще як мінімум півдня, а може і до вечора треба чекати, щоб воно повністю сіло в повний ноль. Ну, я передумав, коротше, будемо так казати. Ось, значить, що я скажу по, по щільності? Значить, мінусова щільність один нуль шість, наступна один нуль один, Одиничка. Ось ця банка у нас один нуль п'ятдесят п'ять. Ця баночка у нас один нуль один. І, відповідно, плюсова крайня один нуль п'ять. Тобто крайні банки один нуль п'ять, один нуль шість. А ось ці практично, ну оця баночка ще у нас вискочила на один нуль п'ять. один нуль п'ять. Ну, будемо так казати. Ну, бачите, крайні банки чомусь ті, що і не заряджалися нормально, тобто стояли в застої, так сказати, в тому. І... А ці підзаряджались, і плотність, так якби в звичайному режимі росла, а ці ні. І потім, відповідно, подивіться, ось вони, як кажуть, при, роз, при навантаженні, при розряді повному, вони все рівно лишили нуль за собою нуль п'ятдесят, нуль п'ять, один нуль п'ять щільність. Ну що ж, значить, ну що, я думаю, що е, так, ми його трошечки, ще хай трошечки постоїть, а потім переключимо його, о, щоб він так якби вбив, не гріється. Ампераж шість ампер. Ось покажу, зараз видає. Трошки мигає, бачите. Ближче покажу, шість ампер. Навіть більше. Не гріється, поки, то поки не гріється. Так що почекаємо, побачимо, що воно далі буде. Ну, тут, відповідно, потрошку росте. Ну що ж, ось, бачите, напруга трошки впала. Тут напруга піднялася аж до мінус уже шести. Лампочки ось так світяться, бачите. Значить, у нас, нагадую, це у нас мінусова. До неї плюс підключений, а тут до, на плюса мінус підключений. Ну що ж, поки що зупиняю я цей процес. Ось бачите, зараз почало падати. Падає, падає, падає. І подивимося. Тепер будемо переключимо його на звичайний режим. Так, тут у нас падає. Так, тут у нас, бачите, почало зупинятися. Потихеньку, потихеньку, але падає. Не так стрімко, як було зразу, але падає.
Так, ну що, давайте включимо. Зараз. Так, ще раз перевірю мінус на мінус. Ось я поміняв уже мінусове. А тут іде, відповідно, плюсовий через лампочку поки що, а потім побачимо. Ну, дочекаємося до того, поки не почнеться, я думаю, <laughs> символічно, коли перейде шкалу нуль. Так, ось уже, бачите, наближається до нуля і включаємо заряд. Ось. І різко пішов вольтаж. Зразу п'ять вольт. Ось лампочки так горять у нас. І тут десять і три на табло, що видає зарядний пристрій, і п'ять ампер на видачі. Ось так от. Ну що, так тепер лишаю, хай він заряджається. Скорше всього, що зараз переключу на ось цей прилад, на Аїду, а цей, а той виключу просто. Бо цей прилад взагалі-то виробником передбачено, що він може з нуля заряджати акумулятори. Так що ось я вимикаю. Так, ось Аїда нам, що нам, мультиметр показує два і шість зараз, і тут два і шість вольта. Ставимо в нульове положення, це автоматичне заряд, в автоматичний режим. Так, вмикаємо. А, перепрошую, треба увімкнути в розетку. Прилад не увімкнений. Так, ось, увімкнули ми в розеточку і вмикаємо. І ось що показує. Ампера три і два вольта ампераж. І будемо потихоньку, потихоньку накручуємо. Так, о, на максимумі. І ось що він робить на максимумі. На максимумі він дає, бачите, небагато. Всього-навсього, всього-навсього ось такий вольтаж в порівнянні напряму, без ніяких лампочок, як ви бачите. Плюс, плюс на плюс, мінус на мінус. Але я не знаю, чи камера вам передасть звук. Я близько піднесу. Він стрику так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, дуже такими імпульсами. Ось. Я положив прилад на, е, цей телефон на прилад, і він почав такими імпульсами. Ну і що, я його так лишаю, і хай він Хай він працює в своєму режимі. Я так думаю, що він зараз працює в режимі проведення е, цього десульфатизації зарядного пристрою. Хоча, в принципі, давайте ми його виключимо і, може, переведемо у його ж режим десульфатизації і поставимо на максимум. Ну, в принципі, все те саме. Так, і таке е, дуже часте цокотіння відбувається в приладі чутно. Лампочка. А ось, бачите, вона, вона набагато швидше моргає, просто телефон так передає. Зараз я подивлюся. Так, вона дуже-дуже інтенсивно. Е, це камера просто не встигає, так виходить, за, за ним. Ну що ж, я вимикаюся і хай собі потихоньку заряджається. Ось у нас такі показники. І хай собі працює. Побачимо, що, чи дасть воно якийсь результат, чи ні. Так що я вимикаюсь. Ну, вимкнуся, звісно, не знаю коли. Ну, може, частіше буду вимикатися, я побачу. Так, ось у нас працює зараз. Ну, я ж кажу, акумулятори заряджені, і ось так от прилад працює. Так, тут зараз ось то у нас показано. Ну, цей у нас просто зараз підключений. Він просто показує, показує то, що зараз на цьому. Е, прилад той вимкнений, бо тут ще ті провода підключені. Так що, ну що ж, чекаємо. Побачимо, на які результати. Надіюся, що якесь покращення буде. Ні, то тоді вже буду приймати рішення. Після того вже, як воно буде, після даного випробовування, так, невеличкої переплюсовки, потім повернення в звичайний режим роботи акумулятора. Якщо, можливо, прийдеться тоді ці банки вскривати. А, будемо бачити. Так, напруга піднялася до вісім і чотири вольта, три і шість ампера йде заряд у максимальному, кажу, положенні. І для того, бо в мене таке склалось враження, що він зараз досить швидко набере дев'ять вольт. А після дев'яти вольт, якщо я не помиляюся, в даному приладі починається вже, закінчується цей процес десульфатизації. Ну, отакого, якщо ви, може, бачите, як воно мерцає, так дріботить, може помітно, ну так, не дуже видно. Я вирішив ще паралельно підключити ось лампу на тих двадцять шість ват, що я садив ним нею. І ось. Бачите, тут, ну я не знаю, чи ви бачите, як вона трошки мереготить, мерехтить.
То я, коротше, зараз підставлю. То в мене таке, як тепловідображення йде, захищаю. Ось так от. Зараз, бачите, вже сім і дев'ять, і хай так працює в такому режимі. Ось. Так, пройшло трошки часу. І що вийшло? При лампочці, що було підключено в двадцять шість, двадцять п'ять двадцять шість ватт, відбулася, ну, акумулятор, вольтаж впав до, напруга впала до п'яти з лишнім вольт. Значить, я, виходить, що це ще забагато трохи того двадцять шість ватт навантаження давати. Я, коротше, перевів е, ту лампочку, о, переключив її на інше положення просто, щоб було п'ять ватт, бо це лампочка е, двохконтактна, має, здається, п'ять ватт і двадцять один ватт. Я її просто, якщо ви ось бачите, прикрию. Де листочок? Зараз. Ось листочком прикрию і покажу. Бачите, це цоколь від тої, від звичайної лампи е, розжарювання дальнього ближнього світла. Я його просто трошечки стиснув, поставив прокладочку резинову, щоб воно плотніше було, бо цоколь в тої лампочки менший, звичайної. Щоб вона, коротше, так була. Ну, для, для того, щоб використовувати ось тут при тих моїх маніпуляціях, які я проводив цим приладом. Під той роз'єм, коротше. Так що ось я його переключив і зараз воно дає п'ять ватт всього-навсього. І, відповідно, один і вісім дав йому е, той силу струму. І хай воно якомога довше постараюся попрацювало в цьому режимі десульфатації. Хай ще так попрацює. Так, наш, на нашому акумуляторі е, заряд досягнув до... Було, було вже одинадцять з лишнім вольта. І десь порядка двох з половиною ампер. І лампочка, лампочка була підключена п'ятиватна, але... Коротше, виходить так, двадцять один ватт забагато, а п'ять ватт замало.
І заряд піднявся. Напруга сягнула дванадцять там вольт. Ну, вона, він після дев'яти чи дев'яти з половиною вольт вже переходить з режиму десульфатизації, приходить в звичайний режим зарядки. Тому, відповідно, я лампочку вже забрав, він просто підключений. Дав, даю йому зараз отак от. Ну, п'ять відсотків не буду давати, дам два. Хай буде, якщо, наприклад, два відсотки дати йому заряду, сімдесят сім, це буде чотирнадцять, один і чотири. Ну, хай буде півтора вон. Ладно, один і вісім дам. один і вісім. Пока. Ну, він тут так не той напруга не буде, не верніше напруга, струм не буде стабілізуватися. Бо цей заряд, він тільки, зарядний пристрій, він, в принципі, що зараз буде? Напруга потихоньку рости, та й все. А за сила струму лишиться в тому стані. Так, а що у нас тут показує? Так, сонечко зараз вже п'ять ампер, навіть так, п'ять ампер видає. З акумулятором у нас трошки розрядився, бо я його був підключив, трохи попрацював холодильник від нього. Ну, щоб посадити його, той акумулятор. Бо що ж він буде, силу струму не буде, не побачимо, буде один, один ампер показувати, та й все. Зараз вже у нас, рахуйте, по десятій. Сонечко змінило кут. І, відповідно, кут помінявся. Відповідно, більше стала працювати інша панель, та, що на заході, ой, перепрошую, на півдні. Так, я вже більш-менш чітко оприділився. У мене, виходить, сонечко, будинок стоїть, будиночок стоїть, не будинок, ну, будинок, багато, багатоквартирний будинок, він стоїть, будемо так сказати, по довжині. По довжині будинок стоїть на, майже на північ, і тому в мене, виходить, балкон виходить на схід. От в зимовий період чітко сонце сходить, і мене якраз починається прямо, впирається чуть майже дев'яносто градусів на, на, ці, на сонячну панель. А той, а квартира, виходить, інша кімната кутова на дев'яносто градусів, і то, значить, виходить, це воно виходить на південь. Ну, ось так от. Так що ось зараз п'ять ампер. Іде у нас, заливається в акумулятор. Ось така напруга зараз, то, що показує ось даний приклад. Ну, вона, мабуть, не така. Зараз ми її перевіримо, яка вона у нас.
Так, тут мене треба вольтметр від'єднати. Так. Подивимося на вольтметр, що він нам покаже. Так, вольти підключені. Так, плюс, мінус. Так, от зараз чотирнадцять вольт, п'ять ампер. Получається сімдесят ватт. Зараз дві панелі видають сімдесят ватт. Ну, ще скажу, що сонечко в димці. Сьогодні нема такого чистого неба, воно такої досить така димка серйозна. Зараз постараюся показати, щоб на сонце не світити. Якщо видно, бачите? Вон сонечко вже, і вон така димка. Просто небо таке біле. Біленьке таке. Ось так от. Так. Що відбулося, значить? Ну що? Я, коротше, взяв. Раз воно зараз в звичайному режимі заряджається, заряджалося від тої зарядки, то я її відключив. І думаю, чого? Хай сонце заряджає його. І я під'єднав, запаралелив його з тим акумулятором. Сонечко зараз в димці, багато не видає, всього-навсього дванадцять вольт з копійками. Там он на приладі. Ну і відповідно ампераж зараз невеликий, два з половиною ампера. Ну, ясне діло, сонце в димці, то сховається, то покращиться трошечки сонячна активність. Так що, так що буде воно поки так. Хай поки працює в такому режимі. А потім уже вечором поставимо на, на звичайний. Поки сонце буде працювати так, а потім уже коли сонце, сонце пропаде, то поставимо його на заряд від, уже від е, загальної мережі. А так, поки є сонце, будемо використовувати сонце.